Не озирайся і мовчи, доки світло не згасне назавжди, зазирни у мої сни, Твердиня, там, де немає Бога. Всі ці п'ять книг Макса Кідрука я прочитала на одному подиху підряд. Це унікальний випадок в моїй читацькій історії, якщо так можна сказати, тому що ніколи, ні до, ні після більше таких experience ів в мене не було. Я не можу читати підряд скільки книг одного автора, мені треба чимось розбавляти. Але це було. Тож, власне, коли діло дійшло до планування читання «Колонії» першої частини із серії «Нові темні віки» Макса Кідрука, в мене були якісь свої очікування. І коли я її прочитала, хочу вам сказати, що мої очікування не лише справдилися, а й набагато перевищилися. Вітаю! Мене звати Світлана, це канал ЗаСвіт, я рада вас бачити. І сьогодні я з вами хочу поговорити про «Колонію». Книгу Макса Кідрука «Колонію» – це перша книга, як я вже говорила, із серії «Нові темні віки», я прочитала не вчора. І навіть уже відео було одне зняла, але тоді, коли я почала його монтувати, переглядати, монтувати, зрозуміла, що там, крім вау, ох і ах, було <laughs> досить мало інформації для того, щоб трапилось ось що. Останнім часом я намагаюся не рекомендувати книги. Так, я про них розповідаю, про розповідаю про свої емоції, про що ця книга, які враження, які почуття в мене викликала ця книга. Але купувати чи не купувати, читати чи не читати, це я залишаю на ваш розсуд і вважаю це правильним. Але коли діло дійшло до колонії, я зрозуміла, що я не зможу втриматися від рекомендацій. І хай це буде, якщо не рекомендація прочитати цю книгу, то хоча б звернути на неї увагу. Власне, коли доходить до згадки цієї книги, я ж спілкуюся з різними людьми, читали, не читали, планую читати, не планую, я наштовхуюсь на деякі побоювання. По-перше, кажуть деякі, що це наукова фантастика, а я не читаю ні наукової, ні фантастики взагалі. По-друге, кажуть, що вона надзвичайно об'ємна. До дев'ятисот сторінок це таке, такий собі, знаєте, товстунець, і не кожен візьметься читати такі об'ємні книги. По-третє, тут же дофіга персонажів, як їх всіх запам'ятати, щоб не було потім, як в тому мемі, коли ти відклав книжку на якийсь там тиждень чи трошечки більше, бо були у тебе якісь свої справи, і коли повернувся до неї, то в тебе виникає таке собі, знаєте, нормальне абсолютно відчуття, хто такий той Джордж, хто така Свєта, в залежності від того, які ви дивилися меми. І також викликає людей побоювання така велика кількість, кількість персонажів, яка фігурує в цій книзі. І ще одне, не останнє, а може навіть саме перше, це те, що це лише перша книга серії. І якщо друга «Колапс» виходить в грудні чи на початку січня двадцять п'ятого — двадцять шостого року, чекати тут залишилося менше року, то буде ще третя і четверта книги. Кожну З цих товстунців Макс Кідрук пише близько трьох років. І чекати ще цей майже рік, і ще шість років не кожен наважиться. Тож виникають, знаєте, такі обосновані сумніви щодо того, чи запам'ятаю я, що було, чи дочекаюсь я інших тих частин, чи буде мені цікаво, чи буду я зберігати ту ж саму цікавість протягом такого довгого терміну. Тож давайте про все це трішечки поговоримо. Перш ніж ми перейдемо до цих всіх чотирьох пунктів, скажімо так, я хотіла б все-таки вам показати цю книгу і звернути вашу увагу <laughs> на те, не знаю, важливо це чи ні, що це єдина з книг, в якій є автограф автора. І цю книгу я купила не в Києві на Букфесті, коли їздила на, їздила на підписання, щоб підписати її. Я купила її тут в Черкасах і тарабанила в рюкзаку, везла до Києва, носилася з цією книгою по всьому фестивалю. І лише для того, щоб підписати її у автора. Не знаю, мені надзвичайно приємно, що в моїй бібліотеці є підписана автором книга. Я вам зараз покажу підпис. Ну і, власне, на початку книги є перелік всіх дійових осіб із Землі, із Марсу, з усіма їхніми титулами, регаліями, а також Рада дев'ятнадцятьох, і українська діаспора, і переліки скорочень, і все, що вам треба для комфортного читання. Тут, звісно ж, є дуже багато кольорових е, малюнків, кольорових мап Марсу. І ви можете самі все це подивитися, роздивитися, якщо вас зацікавить, де ж знаходиться те чи інше місто, коли справа стосується марсіанських колоній. Плюс до того ж тут є ще й звичайні малюнки, не мапи, і не один той малюночок, їх, звісно, багатенько, також вони досить гарно ілюструють те, що ви читаєте. Плюс до того там є різні зображення техніки, чи тої, що літає, чи тої, що їздить, з якимись її описами. І ті, хто говорять про те, що не люблять наукову фантастику, правда, я не знаю, чому люди не люблять наукову фантастику, ну, але тим не менше я так собі думаю, що це не реальність, а описується щось вигадане. Але ж давайте зважимо на те, що тут є слово наукова фантастика. Але, власне, є люди, які і люблять наукову фантастику, але не люблять багатьох пояснень і деталізацій. Тут ви будете бачити ці і пояснення, і деталізації, але в вигляді приміток, які спущені вниз аркушу. Ви знаєте, чесно кажучи, я не любитель читати всі характеристики літальних апаратів, літальних, літальних, це правильно? Тих, що літають. Чесно кажучи, я дуже рідко розглядаю навіть мапи. Звісно ж, я можу полистати картинки, подивитися, на них роздивитися, але коли читаю, потім я, ви знаєте, абсолютно про них забуваю і повністю занурююся в сюжет. Власне, якщо ви цікавитеся науковими фактами, то ви їх знайдете, а якщо ви не цікавитеся, то ви можете дуже легко їх упустити і не звертати на них увагу, це абсолютно не заважає вашому читанню і зануренню в сюжет. Тож давайте зупинимось на тому пункті, що ви не любите наукову фантастику, тож для чого вам її читати?
Але хочу вам сказати, що наукова фантастика Макса Кідрука настільки близька до науки, що, ви знаєте, іноді мені здається, що це абсолютно не фантастика, а просто якесь таке прогнозоване майбутнє, яке може і не трапитися, але з великою долею вірогідності може трапитися. Коли я почала читати цю книгу, буквально на перших чотирьох сторінках, прочитала буквально перші чотириста сторінок, я дзвонила своєму брату, і ми з ним разом читаємо, і казала: де фантастика? Я хочу фантастику, дайте мені фантастики. Тому що те, що зображував автор, це була настільки реальність, хоча ця реальність відбувалася, через, відбувається в цій книзі через сто сорок років від теперішніх часів. Але тим не менше, коли ви читаєте, таке відчуття, що ви читаєте про теперішнє. Тому що людство не так давно пережило пандемію, і хоч це не коронавірус, а колодязь, але тим не менше, це нам дуже близьке. Ми знаємо всі ці онлайни, ми знаємо всі оці сидіння вдома, ми з вами життя без польотів, без поїздок, постійне ходіння в масках і постійний якийсь там переляк, у кого він був, не був, це вже не важливо, але тим не менше ми в цьому всьому жили. В цій книзі також автор звертає увагу на ті події, які відбуваються зараз екологічні, про ці всі потепління глобальні і таке і всяке інше. Це для нас не є якоюсь фантастикою, тому що ми у цьому живемо, і я так розумію, що ми з вами вже являємося не просто якимись там в майбутньому це все буде, а являємося вже безпосередніми спостерігачами початку цього всього, що розвивається. Потім ми прекрасно з вами зараз живемо в тій реальності, коли на всі ці екологічні і такі інші проблеми, як би це сказати, органи чи контори, які повинні за це відповідати, виражають лише глибоке співчуття і нічого не роблять. І це ми з вами бачимо. А що вже говорити про те, що тут зображено стосунки між людьми, зображено їхні якісь, ви знаєте, злети і падіння, якісь їхні негаразди на роботі, якісь вигорання на цій роботі, стосунки між колегами, стосунки між рідними. Це все, про що ви читаєте, це абсолютно така, ви знаєте, реальність, але настільки цікаво прописана реальність, настільки цікава реальність, яка лише підготовляє вас до того, що буде щось таке фантастичне, що ви за ці чотириста сторінок настільки зануритесь в текст, і вам вже буде все одно, фантастика це чи не фантастика. Це просто дуже цікаве, захопливе читання. І я думаю, що якщо ви любите хорошу літературу, прекрасно прописані сюжетні лінії, не пласких персонажів, а настільки живих, що ти і співчуваєш їм, і вони тебе дратують, і когось хочеться, ви знаєте, взяти, отак потріпати, або навіть чимось стукнути, чи Не буду говорити інших речей, але викликають вони дуже негативні емоції і прям такі дуже живі емоції. Коли ти занурюєшся в книгу настільки, що тебе може зупинити лише те, що вже друга, друга година ночі, а тобі завтра йти на роботу, і ти вже не зможеш читати, до тебе ще залишилося якісь там двісті сторінок, ти їх не встигнеш прочитати, то ранку треба читати. І тебе це лише зупиняє, і ти весь день на роботі думаєш про те, щоб прийти додому і дочитати. То якщо ви любите все оце таке, якщо ви любите такого роду літературу, яка настільки об'ємна, а плюс до того, наскільки, я б сказала, масштабна, в якій ви можете знайти для себе не одну точку перетину, то вам сто відсотків треба хоча б звернути увагу на цю книгу. Так, перша частина, це, знаєте, в мене викликала таке відчуття, що автор, власне, він сам це каже в своїх інтерв'ю, що він розставляє на шаховій дошці, виводить персонажів, з якимись ми знайомимося більше, ми до них прив'язуємося більше, з якимись ми знайомимося менше. Якісь буквально з'являються на якийсь час, а потім десь пропадають. Але зрозумійте, що ні один персонаж, ні один об'єкт в цій книзі не являється сам по собі і нікуди не зникає, а він для чогось треба зараз і буде в майбутньому. Може, якось трішечки сумбурно говорю, але мені вам не хочеться проспойлерити, але все ж таки хочеться дати максимально інформації про цю книгу, що якщо ви її не читали, то щоб все-таки ви зацікавилися. Все, більш я вам не буду нав'язувати, а буду розповідати лише по факту. Отже, ми з вами домовилися, що ця книга наукова фантастика, але тим не менше, це настільки, я б сказала, навіть просто прогнозоване майбутнє, тому що все, що тут є, для нас абсолютно не являється фантастичним. О, так, тут є локація Земля і є локація Марс. Ми зараз не живемо на Марсі, зрозуміло, там немає ніяких колоній, ну, але тим не менше, через сто сорок років я не знаю, що буде. Може пізніше, може раніше, але тим не менше людство рухається в тому напрямку, де колонізація, як мінімум Марса, це не якесь щось таке, ви знаєте, абсолютно неможливе і таке, що викликає абсолютний подив. Та ні, це все абсолютно можливе. І може трапитися, ну, буквально, ви знаєте, протягом якогось року-два, коли людство щось там винайде, а може буде працювати в цьому напрямку. Я не знаю, я не дуже дочитуюсь до наукових всяких цих прогнозів, термінів і таке інше. Для мене достатньо того, що це за мене вже зробив Макс Кідрук, за це зробив автор, який дотошно, який, я не знаю, наскільки детально, скрупульозно пропрацював усе, що можна, до чого можна дотягнутися, і все це переробив. Боже мій, це скільки роботи, я навіть просто не уявляю, навіть не хочу уявляти. Мені достатньо того, що я можу взяти цю книгу, прочитати і повірити, не то, що повірити, а перейнятися тим, що я читаю.
Знову я заходжу в одні емоції. Давайте все-таки повернемося до того, що я вам хочу розповісти про книгу. Отже, про те, що це наукова фантастика, лише наукова фантастика, можете забути, тому що тут ви знайдете все, що захочете. І політичне життя, і конфлікти в суспільствах марсіанському і нашому на землі. Ну і, звісно ж, конфлікти між групами людей, між людьми, і це все не являється абсолютно нічим фантастичним. Так, тут є дві локації. Марс, як ми вже говорили, і є Земля. І частково події відбуваються на Марсі, частково події відбуваються на Землі. Але, ви знаєте, і на Марсі ті, що події відбуваються, з виключенням деяких науково-фантастичних моментів, це абсолютно звичайне життя. А на Марсі це навіть виживання, тому що, звісно ж, хоч там уже і близько, по-моєму, сто двадцять тисяч колоністів, але тим не менш Марс колонізований десь років вісімдесят уже, і люди вже призвичаїлись на ньому жити, навіть до, до того призвичаїлись, що там народжують дітей, і ті діти вже підростали. Ну, не всі, звісно ж, а найперші народжені на Марсі. Це все читати і фантастично з однієї сторони, але і дуже реалістично. Не хотілося б мені повторитися, але все-таки давайте ще раз зупинимось на тому, що тут по умовчанню в цій книзі і у подальших книгах, я більш чим впевнена, ви знайдете абсолютно майстерно написаний, масштабний, об'ємний, я б сказала, такий ба-, база, це база, це настільки титанічна робота, це настільки... І цю роботу не видно. Знаєте, коли ви дивитесь, спостерігаєте за якимось віртуозним виконанням чогось, і ви думаєте, настільки легко ця людина робить це все. І скільки багато там закладено праці. Так ось, це настільки легко. Отак, ви знаєте, прям зах-, захльоб, з захватом читається, що ви лише можете здогадуватися, може не здогадуватися, бо як я подивитися, і, до речі, я в описі до цього відео залишу посилання на два, хм, на два відео, які я дивилася, я дивилася надзвичайно більше, але коли ви, може, читали «Колонію», а може, захочете перечитати і не боїтеся невеличких спойлерів, бо, як каже сам автор, що хорошу книгу спойлером спортити абсолютно не можна. Там автор розповідає про колонію, звісно, про те, як він над нею працював, стендаперами, по-моєму, там, я зараз вам не скажу, я забула, як називається Укрліт, чи якось так називається канал, чи то підкаст. Я всі описи залишу, і ви подивитеся. І там автор трішечки розповідає і про, ну не трішечки, а є таке кой, кой, що, що він розповідає про колапс, про другу частину цієї серії. Ви знаєте, я хотіла б, щоб цих спойлерів було побільше, тому що вони абсолютно не відбивають охоту від книги, а навпаки зацікавлюють нею і дають, ви знаєте, якісь такі, ем, я не знаю, Ти сам починаєш будувати якісь теорії, сам думаєш, а як буде розвиватися сюжет, а що трапиться з цими героями. І таке відчуття, що я сама веду полеміку з автором, або спорю з ним, або обговорюю, що ж він там нам ще дасть. Я хочу розповісти ще трішечки про спойлери, те, що вхопила я. І плюс ото зверну вашу увагу на те, що ну от я не хочу читати цю книгу, тому що я забуду, що буде відбуватися там через рік чи через два відбуватися тепер, і мені прийдеться перечитувати такий об'єм книги. По-перше, я читала цю книгу рік назад, навіть більше року назад, тоді, коли вона лише не вийшла. А брат її купив на передзамовленні, і коли я прочитала ті п'ять книг, за які я вам розповідала, мені треба було ще, я взяла в нього книгу, я тоді не збиралася, не збиралася робити собі бібліотеку, купувати, читала, що попадеться під руки, і в кого могла це все брала. Я взяла книгу, почала читати. Коли я прочитала перші триста чи може чотириста сторінок, я боролася з собою і таки здалася. Я віддала книгу братові і вирішила не дочитувати книги, тому що я хотіла, щоб ця книга, ця цеглинка була в мене. Не дивлячись на це, перша частина, коли буде, бо тому що тоді ще до виходу другої частини було набагато довше. Так от, коли я не так давно взялася до прочитання цієї книги, ми читали її для спільного читання з дівчатами і хлопцями, я подумала, що мені варто її перечитати, хоча я дуже добре пам'ятала про те, що там буде відбувалося в тій частині, що я прочитала. Дуже чітко пам'ятала. Але я думала, знаєте, будемо обговорювати, все-таки хочеться детальніше. Я, по-перше, не пожалкувала, що я прочитала, тому що захват був такий самий, як і в перший раз. А по-друге, я могла б і не перечитувати, тому що я дуже гарно пам'ятала все те, що відбувалося. Може, за винятком якихось окремих невеличких деталей, але це були дуже невеличкі моменти, які не впливали на моє враження, якби я не перечитувала цей початок. І, звісно ж, перед тим, як я читала цю книгу, я дивилась різні відгуки і нахапалася декілька спойлерів, таких, знаєте, фундаментальних, як сказала, тому що там розповідалося про те, що зробить той чи інший персонаж, або що з ним трапиться в кінці книги. І це таки, знаєте, ну, не так, як в детективі, коли вам розказують, що <laughs> вбивцею був дворецький, або ще хтось там. Ні, але тим не менше, це такі, знаєте, були, ну, як би, знаю, ну, значні. Філя, я зайнята. Тш, тихенько. Значні спойлери, але тим не менше, вони лише підігрівали мою цікавість, бо мені було дуже цікаво, а як це відбудеться, яким чином, а чому, а що послугує цим? Філя, Тихенько, не заважай. Що послугує ем, тими рушіями чи тими причинами, які... Е, ну чому люди так будуть поступати? Чому так трапиться? І це читати надзвичайно цікаво. Плюс до того, що я хочу ще сказати, коли я дочитала цю книгу, дочитала буквально там на сторінці пару рядочків, і, знаєте, як тримаєш, в книзі там ще є якісь сторінки, що там є, і думаю, ну, наступний розділ. І коли я перелистую, а натикаюся на, зараз скажу, як хочеться, називається цей розділ, ой, хронометрія, я була трішки в ступорі, тому що мені хотілося ще, тому що автор, ну, я не знаю, скільки там ліній, я вам зараз не скажу, по-моєму, чотири, і він їх завершив у такій найвищій точці, у таких емоційно, конфліктно, знакових, переломних, я не знаю, точках, що це, звичайно, було шоком, але тим не менше. І навіть якби я, якби я не, не, не знала Кідрука, не знала, що це наукова фантастика, то я подумала, що там містична складову якусь він вводить, але ж зрозуміло, що це не містична, ну вона настільки нагадує містичну, що це просто таки, знаєте, такий захват читати, очікувати, що буде далі. І ну давайте все-таки з вами погодимося, що дуже часто, власне, очікування чогось хорошого – це найприємніші моменти, які ми переживаємо в житті. Тому що коли трапляється, ми очікуємо якусь поїздку, а поїздка вже трапляється, ти, ти поїздки такий, ви знаєте, заклопотаний якийсь, щоб все склалося так, як ти хочеш. І ти радієш цьому, так, звісно, але тим не менше. Отого передчуття, коли ти лише думаєш, як воно все буде, це все-таки дуже-дуже ну, класні емоції. І проживати їх, очікуючи наступні книги, це теж дуже круто. Я про все сказала, про що хотіла? Дивіться, про те, що багато персонажів ми з вами проговорили. По-перше, на початку книги є їх перелік, і ви, якщо захочете, то ви зможете абсолютно легенько звернутися, подивитися, хто є хто. Це по-перше. По-друге, я зазвичай цього не роблю. Чому? Та тому, що ключові персонажі, ті, з які максимально задіяні в першій частині, ви і так не забудете, як їх звати. А ті, які трапляються там частково випадково, для мене це не важливо, я собі прочитала і, скажімо так, забула, не забула, неважливо. Коли буде друга частина, я більш чим впевнена, що я згадаю, хто це такі по розвитку сюжету, бо ви все одно не забудете. Персонаж – це ж не лише його опис, а це ж ті локації, ті події, в яких він задіяний. І це все дуже гарно потім згадується. Коли я задумалась над тим, знаєте, часто густо кажуть, от ви прочитали таку-то книгу, а скажіть щось на типу такого, чи є ще, що б ви порекомендували?
То, задумуючись про книгу Макса Кідрука, про колонію, я подумала, що я не можу нічого з наукової фантастики порекомендувати. Ну, по-перше, тому що я читала не всю, і я можу багато чого не знати. Але з тих книг, які я читала, настільки фундаментально підходу, настільки майстерно прописаних не лише персонажів, не лише науковості оцієї, яка прямо таки схожа на реальність, і тої наукової фантастики, яка настільки органічно все це вписується. Тут настільки, ой, не люблю це дуже слово, світоустрій, світобудова, бо це наше життя, скажімо так, настільки прописаний, що в мене таке було відчуття, що я відчувала запах тої пилю, пиляки, пилюки, пиль, пилу того, з того Марсу, відчувала, як люди прямо себе в тих скафандрах, як вони їх, в них там пересуваються, живуть і все. І це було настільки глибоке і повне занурення, по-перше, тому що автор детально це все прописує. По-друге, що тут науковий підхід, і ви там не зустрінете чогось того, що не могло би бути чи не може бути насправді. По-третє, це є такі, знаєте, це дуже велика майстерність. Отакі невеличкі буквально штришки вам дає автор, коли ти наскільки глибоко бачиш і ситуацію, ти в твоїй голові оці всі логічні цепочки добудовуються з швидкістю звука чи світла, що там найшвидше. І картинка прямо розквітає кольорами, запахами, об'ємом і, і відчуттями, і, і, і чим ви хочете ще. Це дуже велика рідкість, і я не перебільшую. Ось. Далі, про що я хотіла сказати. Так, про те, що персонажів не забудете, сказала, якщо захочете подивитися. Про те, що не забудете, про що ця книга, і очікування лише підігріває цікавість і ем, дає нам, скажімо так, безболісно пережити ті роки, які йдуть, будуть до виходу ще інших книг. Ну, я надіюсь, що все-таки ем, я не перетворюсь на оту баб-, баб-, бабульку. Господи, прости. І на тих бабулях, які телефонували Стівену Кінгу, чи писали листи, скоріш навряд чи телефонували про те, що, щоб він їм десь там на вушко розказав, що ж буде далі, бо вони <laughs> бояться померти і не дожити до фіналу. Я все-таки надіюся, що е, в мене є час і <laughs> автор не буде ем, як свої графіки збивати. І не буде одинадцять років потім дописувати четверту частину. Дуже на це сильно надіюся. І вірю в це, тому що а, в, яким, в якомусь із цих інтерв'ю, що я слухала, чи відео, автор сказав, що він знає, чим закінчиться ця книга. Тож я вірю, що вона вийде вчасно.
Так, що ще? Ем, хм. Я думаю, що я про все сказала. Власне, тут досить багато різних подій, сюжетних ліній, щоб я на кожній зараз зупинялася і підводила вас до тої чи іншої особи, людини чи групи людей, які будуть щось робити, щось відбуватиметься. Загалом я вам сказала, це світ після пандемії, світ, який очухується від неї, і світ трохи далі пішов від теперішніх і подій, які відбуваються, але тим не менше люди завжди одинакові і завжди одинаково діють. Плюс до того тут є у нас Марс, на якому є і велика українська діаспора, ну і інші є і ірландська, ну і русня, господи, прости, куди ж від неї дінешся, хоча хотілося б надіятися, що через сто сорок років це не буде настільки е, впізнавана нація, ну але тим не менше, там вони є. І знаєте, що коли я читала цю книгу, прочитала десь більше половини, знову я не буду не про сюжет, а про свої відчуття, ну вже вибачте мені. Тож, по-перше, я була надзвичайно пишалася, надзвичайно пишалася тим, що цю книгу написав наш український автор, тому що вона настільки актуальна, настільки універсальна, настільки світова, я б сказала так, що її буде читати цікаво абсолютно будь-якій людині, ким би вона не була по статі, національності, віросповіданню чи ще щось надзвичайно цікаво. Я більш чим цьому впевнена. А чому я так кажу? Тому що коли я читала про е, підлість русні, що для нас абсолютно не унікально, але для всього світу е, являється ще зараз дивиною, може потім не буде. В мене промайнула така думка, думаю, боже, ну це ж треба настільки автор е, майстерно описує цю підступність. Потім думаю, Свята, звичайно ж майстерно, це ж український автор, це ж не якийсь американський чи англійський, чи ще якийсь інший. І ви знаєте, те, що я забула, що це написано українським автором, і разом з тим пишаюся тим, що наш написано, це створює надзвичайні емоції при прочитанні цієї книги і дає глибину. Ой, знову я переходжу на якісь свої емоції, і знову моє друге відео перетвориться на те перше. Не хотілося б мені з вами розповідати про сюжет, тому що я думаю, що то, що я сказала, уже достатньо. Є Земля, є Марс, там події відбуваються своїм, своєю чергою, на Землі події відбуваються своєю чергою. І потім всі ці сюжетні лінії, всі ці паралелі, звісно ж, знаходять свої місця, як пазлики складаються в загальну, просто таки об'ємну і монументальну картину. Я надіюся, дуже надіюся, що я нічого не упустила, що я розповіла все те, що хотіла розповісти про цю книгу.
І що якщо я вас і не зацікавила тим, щоб ви її прочитали, то все-таки, може, зацікавила хоча б тим, щоб ви звернули увагу, якщо ви не знаєте про цього автора, звернули увагу на автора, звернули увагу на його інші книги, бо в нього його їх є набагато більше, <laughs> і навіть абсолютно не фантастичні, не науково-фантастичні. Тому що це круто читати такі книги, які максимально достойні і які максимально вас захоплюють. А на цьому це все, що я хотіла розповісти сьогодні про «Колонію». Якщо ви читали, поділіться, будь ласка, своїми відгуками, емоціями від прочитання. Якщо ви не читали, мені буде цікаво, чи зацікавила я вас і чи звернула вашу увагу на цю книгу. І пишіть взагалі, що ви хочете. Я рада будь-якому спілкуванню з вами. Ну, на цьому, власне, все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!